Вітаю усіх! Ви слухаєте або дивитеся юридичний подкаст від Жару. Мене звати Оксана Банкова, я журналістка Жару і комунікаційниця у системі безоплатної правової допомоги. Моя співрозмовниця Ольга Чорна, юристка і заступниця директора Регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Хмельницькій області. Воєнний стан не скасував прав та обов'язків, визначених законодавством для споживачів, а також продавців та надавачів послуг. Водночас на період воєнного стану заборонено перевірки у сфері захисту прав споживачів органами державного контролю. Отже, сьогодні будемо говорити, що з правами споживачів у період воєнного стану. І перше моє запитання, воно таке елементарне. Придбали неякісний товар, наприклад, побутову техніку, але побачили ганч лише вдома. Що робити?
Питання захисту прав споживачів можна говорити не один ефір і розмову, що робити. Ну, закон України про захист прав споживачів, в принципі, дуже гарно все пише, що кожен споживач має право на заміну товару або пропорційне відшкодування вартості, якщо щось там не так, або відшкодування витрат на усунення недоліків. Ну, багато є механізмів.
Я, до речі, скажу, що закон справді дуже гарно пише, але при цьому дуже багато споживачів проблем.
Так, на практиці, коли розглядаєш кожну яку справу, особливо яка вже є в суді, і рішення суду, то не все так просто. Проте, на що варто зосередити увагу? Да, дійсно, в статті восьмій Закону України про захист прав споживачів багато про це говориться, і є трішки таке відділення там певних видів і груп товару. Ну, якщо, як ви правильно кажете, ви прийшли додому і бачите, що щось не так, брак. Що тут, на чому звернути увагу, на що зосередити? Якщо це просто товар, ви бачите, ну, не підходить вам по кольору, по фасаду, ну, щось таке, ну, наприклад, той самий телефон, ви його взяли, при вас в магазині його розпакували, не ви розпаковували. Досить часто таке буває, що дають вже не розпаковане, бо перепрошивають чи ще щось. Ви маєте чотирнадцять днів на звернення до продавця, аби заявити про свої права, що щось не так. Проте тут дуже важливо пам'ятати, багато-багато є судової практики і, ну, таких ком в законі, якими користуються продавці, ну, наприклад, той самий телефон. Вони кажуть, він вас перепрошитий, ви вже ним користувались. Навіть є така практика, якщо були розмови більше п'яти хвилин, вони вам не замінять на новий товар. Тобто практика дуже різна. Тому, Приходячи додому, ви навіть дивитеся на етикетку, ви бачите, що вже щось таке, будь ласка, не розпаковуйте його на другий день в закритому е, вигляді з чеком, обов'язково з чеком, йдете до продавця і заявляєте про свої права і кажете, я хочу замінити на інший колір, я ще не розкривав.
Тобто це в тому випадку, якщо мені не підходить, наприклад, мені не підходить там чи колір, чи там форма от телефону.
Ну, так.
От просто я собі прийшла додому і вирішила, ой ні, дарма я це купила, я хочу поміняти.
Ну, телефон червоний, а ви захотіли чорний. Ну, до прикладу, да? Ну, жінки ж примхливі, захотіли інший колір. І ви, не розпаковуючи, йдете спокійно до продавця і кажете, чотирнадцять днів, пам'ятайте про це. При цьому досить часто продавці говорять, о, в мене такого нема кольору, але що в нього є? В нього на вирішення вашого питання є сім днів. Що він за сім днів зробить, ви будете бачити. Але коли ми йдемо і говоримо про це, ми просто говоримо. Нас ніколи, ну, дійсно, ми думаємо, все класно, не зрозуміти, та ще вчора вас був, ну, чи позавчора, грубо кажучи. У мене є доказ, в мене є чек, чи в мене є, наприклад, електронний документ про розрахунок, про що ми теж ми з вами.
Якщо це інтернет-купівля, наприклад, якась.
Ну, електронна комерція – це взагалі інше, про це uh-huh. також окремо можна говорити. Давайте поки про це. Тому е, використовуйте ці механізми досить часто. У мене особисто були такі проблеми. І що я робила? Я бачу, що м, щось не то. Я беру на ходу, пишу письмово. Хто, що, але тут знову ж таки, хто, що. Елементарний магазин «Алло». Ну, здається, простий магазин. Але виявляється, один товар на...
Це, ну, це такий гіпотетичний магазин. Ми не будемо говорити про конкретні, гіпотетичний якийсь магазин.
Да, ні, ні, це судова практика.
Ага, це судова практика, добре.
Да. На одному, один товар на одному ФОПі, інший товар на іншому ФОПі.
Угу.
Це дуже важливо, тому що коли ви оплачуєте, на чеку видно, кому ви розраховуєте. о ел ікс те саме, там інших багато є різних продавців. Це просто база і продавців, і продавці. Для чого я це говорю? Завжди, де б ви що не купували, будь ласка, для себе. Просто збирайте інформацію, хто є суб'єкт господарювання, який вам продає цю річ. Е, таких,
Тобто вивіска на магазині не завжди збігається з тим, хто реально е, продає.
звісно, і, на жаль, це правда.
І, і звертати увагу саме от на чеку, де зазначено.
Е, можна писати, що я в мережі магазинів такі-то, е, там купив, купила, придбала тоді-то, чек такий-то, е, оплата коштів на рахунок такого-то, там ФОП, чи ну, що там буде у вас, в яких документаціях.
Угу.
І бажано, звісно, все це викласти письмово. Чому я говорю про письмово?
Тому що це передбачено і законом взагалі цією обов'язковою процедурою, щоб далі, якщо почне продавець казати, ні, я не хочу, чи я не можу, ну, бувають різні випадки, але якщо продавець добросовісний, він все замінить, він все зробить, тому що це його репутація, тому що ви клієнт, який піде далі і буде ганити його, говорити, що все, не йдіть туди, не купуйте, тому що він недобросовісний.
Ну і головне, це вимога закону.
Звісно. Ой, про вимогу закону, і тому що ми з вами зараз сьогодні говоримо саме в воєнний час, трішечки є багато питань, тому що взагалі в чому полягає процедура вирішення питання захисту прав споживачів? Як було це за, за спокійних часів? Людина пише заяву, звернення до суб'єкта господарювання. Вони або розглядають, або на, на, тому, на місці вже вирішується це питання. А якщо не вирішується, то далі з цим зверненням, з відповіді або без неї, з товаром, з чеком звертається до Держпродспоживслужби. Тобто це інституція, яка безпосередньо покликана здійснювати захист прав споживачів. На жаль, на сьогоднішній день ми це з вами знаємо, тому що до нас звертаються люди до центрів безоплатної правової допомоги, введений мораторій на будь-які перевірки Держпродспоживслужбою. Єдине, що вони можуть зробити, це вони перевіряють там дотримання санітарних норм, тобто взагалі те, що не стосується безпосередньо споживачів.
Угу. Споживачів, от так, товар.
І тому, на жаль, ми бачимо таку ситуацію, що продавці зловживають цим, знаючи, що не буде перевірки, що є мораторій, і е, трішки ну, недобросовісно виконують вимоги закону, про яку ви, про яке ви говорили. Але все ж таки є е, доброзичливі і розуміють, що все ж таки краще піти на уступки собі і тому покупцю. Але якщо ми на сьогоднішній день маємо мораторій, то наступний шлях дуже часто люди беруть себе в кулачок і йдуть до суду.
Угу.
Звертають, пишуть позовну заяву. До речі, якщо позовна заява у вас буде чисто стосуватися захисту прав споживачів, там, обмін товару, відшкодування там, вартості ремонту, бо таке буває, що, ну, що людина приходить і каже, що не працює, а, наприклад, ще діє гарантійний термін. Багато продавців побутової техніки каже, ну, звертайтеся і вам відремонтують. Людина звертається в сервісний центр, бо діє гарантія, кажуть, у нас такого ремонту нема.
Угу.
І тоді людина, ну, їй ж треба чимось користуватися. Досить часто люди ремонтують самі, потім звертаються в сервіс і кажуть, відшкодуйте мені вартість, тому що в мене діяла гарантія.
Угу.
Ну, різні бувають випадки, то навіть і в цих ситуаціях люди звертаються до суду про відшкодування вартості ремонту. До чого я веду? Якщо ваше звернення, позовна заява буде в межах закону України про захист споживачів, ви звільняєтеся від сплати судового збору. Це такий є бонус для споживачів.
Угу.
Якщо, наприклад, Не буде позитивного рішення, принаймні ви не заплатите судові витрати для того, щоб звернутися до суду.
Угу.
Це такий, ну, трішечки як плюс.
А, зрозуміло. І наступне питання, от ми говорили з вами про техніку, а якщо йдеться про продовольчі товари, про продукти, коли придбали неякісні, добре, техніку нам можуть замінити, а коли ми прийшли і, наприклад, там кисломолочний якийсь продукт неякісний, і ну, ми його, наприклад, вилили, чи, чи нести, чи не виливати в жодному разі, чи нести це все назад в магазин. От мені цікаво, як бути в цій ситуації.
Ви знаєте, якщо читати гарно закон і взагалі всі пам'ятки, і Держпродспоживслужби скрізь, де пишеться, завжди пишеться права і обов'язки споживача. Так одним із обов'язків споживача є завжди перевіряти маркування, етикетку, і дату споживання, це все перевіряти. Але досить часто ми з вами спішимо, поспішаємо і інколи беремо товар, який прострочений, хоча він вже не має права бути на полиці, так? Або інколи таке буває, що ця дата перебита недоброякісними продавцями, то в цьому випадку ви маєте право звернутися для того, аби вам замінили товар або повернули кошти.
Угу.
Тому що ми говоримо про швидкий обмін, це зрозуміло, що це не прийдеш через тиждень з тим товаром.
Угу.
Але ми ж бачили з вами багато випадків, які були в мережах, що там купили, і взагалі щось всередині неприйнятне було, люди зверталися в Держпродспоживслужбу, там були цілі е, міні-серіали судових розглядів.
Угу.
Це зовсім інше. Ми говоримо про наразі таке швидкий і м, досить часто бувають такі так звані старші по зміні, чи хто там є в магазині, кажуть, ми не будемо повертати, ви не брали, ви пред'являєте чек, ну ніби в нас брали, коли ви брали. М- Треба йти далі. Не хоче вам продавчиня чи касир, ви кажете, дайте мені там старшого по залу чи адміністратор. Поспілкуватися з ним. Маєте змогу, обов'язково зафіксуйте вашу розмову, всі, що у вас є докази. На всякий випадок, можливо, вам не пригодиться витрати собі спокійно з телефону. Якщо ви бачите, що навіть та особа, яку ви закликали, вам не допомагає, е, таке як поняття, як куточок споживача, ну, ми знаємо.
Так, до речі, от я хотіла вас про це запитати, про книгу скарг, яка раніше була практично в кожному магазині, там в кожному кафе, в будь-якому закладі, який обслуговував споживачів, продавав. Тепер, наскільки мені відомо, така вже книга скарг не актуальна, її немає. І от куточок, а куточок споживача, там завжди була книга скарг, він ще є, він повинен бути взагалі?
Ви знаєте, це не обов'язково. Ну, ніби як зникла з вимога з закону, але багато все ж таки я бачу в магазинах, в мережах є цей куточок споживача, але там просто є загальна інформація без книги відгук, скарг і пропозицій.
Угу.
Але навіть та загальна інформація, в якій мережі ви обслуговуєтеся і хто це є суб'єкт господарювання, для вас може бути важливим.
І, наприклад, там досить часто пишуть, там, хто сьогодні старший по зміні, хто керівник, адміністратор залу, і є номер або адміністратора, і що найважливіше, обов'язково має бути номер гарячої лінії, куди ви можете зателефонувати, якщо хтось, да.
Угу. Ну, поскаржитись.
Але знову ж тут таке, коли ми часто дзвонимо на цю гарячу лінію, ми не можемо дозвонитися. Або зачекайте, будь ласка, на лінії, вас будуть переключати п'ять-десять разів, вас лопне то терпіння, і ви скажете, та вже ладно, і підете.
Угу.
На це, в принципі, і спрямовано дуже багато на добросовісні продавці, і людина психане, вибачте за мій сленг, і піде, і просто не, не доб'ється своїх прав, порушених як споживача. Хоча на сьогоднішній день, якщо говорити про харчову продукцію, то багато все ж таки міні-магазинів або мереж намагаються повернути кошти або обмінити, обміняти на якісніший товар. Тому просто говоріть про це, не відразу не говоріть це дуже агресивним тоном. Ви заявіть, вибачте, будь ласка, я знаю свої права відповідно до чинного законодавства, чи не могли б ви. Тобто будьте виваженими, спокійними, обґрунтовуючи юридично своє звернення, і, можливо, це дасть вам позитивний результат.
Ну, до речі, у мене були випадки, коли я повертала товар, і, в принципі, ну, в мене не виникало труднощів, мені справді обмінювали неякісний на якісний товар. Йдеться саме от про, як про продукти. Ми говорили з вами про мережі торгові, про магазини, але ж часто ми купуємо на ринку товари так само.
Угу.
Чи є шанс повернути гроші, коли купили товар на ринку неякісний?
Ой, це таке болюче питання, і для того, щоб воно не було таке, ми з вами знаємо, що в нас що внесли, ввели в дію, це обов'язково розрахункові апарати, де ми маємо з вами обов'язково отримати ці чеки про те, що ми купили. Ну, насправді не всі користуються цим, не всіх є. Досить часто і багато використовують просто мобільні застосунки банків, де ви перекидаєте з картки на картку. До речі, ось це може бути доказом.
Угу.
Насправді, на багатьох ринках є: ой, то киньте мені на карточку.
Угу.
І це може бути вашим доказом. Заскрінити історію ваших переказів і оплати – це не проблема. І у вас вже буде персональна інформація, кому ви скидали.
Угу.
І, до речі, якщо ви хочете перевірити суб'єкта господарювання, застосунків і сайтів є багато, Open Data, бо ну, дуже багато є, перевіряйте. На жаль, реєстри на сьогоднішній день трішечки закриті, то через такі відкриті ресурси ви можете спокійно перевіряти цього суб'єкта господарювання. І я вам чесно скажу, дуже багатьох, коли ти перевіряєш, ти бачиш, що Бо ж багато хто пише про самі судові справи, які є. І тут же можна побачити історію е, споживчих таких правовідносин.
Тобто можна подивитися, наскільки доброчесним взагалі є цей підприємець, наприклад, якщо це підприємець чи підприємство.
Підприєм, так, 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 так. Тому, якщо це ринок, звісно, довести дуже важко. І насправді ці справи до суду в суді важко довести. Це повинні бути свідки, це повинен бути якийсь доказ, що ви купили. Важко. Можливо, спробувати і самостійно йти і говорити з цими продавцями. У мене теж був випадок і стосувався елементарного взуття, і в межах чотирнадцяти днів відлетіла підошва, підійшли до продавчині. Це ще було дуже-дуже давно. І вона нормально каже, да, відповідно до закону замінила. Це було дуже приємно, що все ж таки, якщо ми стукаємо, інколи двері нам відчиняються.
Тобто потрібно свої права відстоювати споживача, і якщо спробувати, та, і це має вдатися, в принципі.
Звичайно, да. Принаймні спробувати.
Тут знову історія, от ви говорили зі свого досвіду, я розповім зі свого, коли товар ти хочеш повернути, коли, наприклад, ти купуєш якусь побутову техніку, приходиш в магазин, і е, замість того, щоб тобі е, поміня-, замінити, якщо б от, е, купили товар е, з якоюсь, з якимось там ганджем, скажімо так, е, тобі говорять про те, що ми його будемо ремонтувати. Ми тобі не, не дамо, е, не, не замінимо його, ми відремонтуємо, чекайте, будемо ремонтувати. Наприклад, там в мене був випадок, коли ремонтували кілька місяців. Е, чи є якась вимога, яка зобов'язує е, продавця замінити товар одразу на вимогу споживача, на вимогу покупця, покупця, чи, можливо, якимось іншим чином, тому що, ну, наприклад, в мене була пральна машинка, і мені дійсно потрібно було нею користуватися, однак мені її не замінили, і от кілька місяців я була без пральної машинки. Чи зобов'язаний мені надати інший товар, замінити на мою вимогу, чи, можливо, якось іншим чином виходити з цієї ситуації?
Ви знаєте, на сьогоднішній день, якщо говорити про військовий час, продавці дуже зловживають цим, тому що вони в воєнний час говорять, що це взагалі форс-мажор, і виконати свої гарантійні зобов'язання вони не можуть, тому що сервісного центру що немає? Немає деталей.
Угу.
І на сьогоднішній день зараз вам так сказати, що вони це виконають, зроблять, ну це буде трішечки неправильно. Взагалі в законі говориться про заміну, це сім днів. Про ремонт немає чітко визначеності, щоб вам визначити такий.
Угу.
Звісно, просто коли ми здаємо на цей ремонт, в мене теж була ця ситуація, але я писала письмові звернення і писала в, на офіційній сторінці Чесно вам скажу, дуже потужна, відома мережа. І лише після того, як я почала писати на оператора їхнього, в мене посунулося питання. Тобто те, що через сервісний центр нічого не просувалося, тут потрібна наполегливість і не забувати, що все ж таки ви маєте права і нагадуйте про себе. Ми з вами говоримо все про товар, про товар, але якщо говорити взагалі про споживачів, насправді права споживачів – це обширне поняття, це не лише товари, це й послуги, це й комунальні послуги, це й кредитні послуги, фінансові послуги, це дуже багато, це такий великий об'ємний інститут, про який можна багато говорити. Наприклад, якщо говорити про там, якість товару, заміну, це ми говорили про Держпродслужбу, а якщо говорити про те, що не відсутній касовий апарат, то податкова інспекція насправді володіє на сьогоднішній день правами проводити перевірку і штрафувати суб'єктів господарювання. І для цього, наприклад, є спеціальний бот, собака пост, нижнє підкреслення термінал, нижнє підкреслення бот, де ви можете заявити про те, що суб'єкт господарювання не має розрахункового апарату і навіть ви в електронному форматі не можете розрахуватися, ви можете з цим скористатися. Крім того, якщо говорити про порушення прав наших стосовно маркування нашою українською державною мовою, на сьогоднішній день це є вимога. Ми знаємо, що вступили в силу зміни до закону України про функціонування української мови як державної. І якщо ви бачите, що є порушення в цьому напрямку, не перекладено, або ви купили товар і де у вас інструкція повністю російською мовою, чи взагалі іншою, ви маєте право написати електронне звернення, яке, до речі, є дієвим, через сайт уповноваженого з питань української мови. Можете цим користуватися. Якщо говорити про фінансові послуги споживача, для цього є Національний банк України, куди можна звернутися і поспілкуватися з цього приводу. А якщо говорити про комунальні інституції, про газові компанії, дуже дієвими все ж таки є навіть звертання до них через месенджери, тому що вони всі мають верифіковані сторінки, навіть в тому самому Фейсбуці, і дуже багатьом споживачам допомагає особисте звернення через ці месенджери. Тобто користуйтеся тими прийнятими механізмами, які на сьогоднішній день, не нехтуйте навіть всіма електронними форматами звернень, чи то той самий месенджер, чи телеграм, якісь канали, і просто заявляйте про свої права. Інколи той суб'єкт господарювання, який вам продав товар або надав послугу, навіть не знає про порушення ваших прав. І якщо він добросовісний, він добросовісно вам поверне кошти або відновить порушені ваші споживчі права.
Е, е, Цікава інформація і важлива, мабуть, куди звертатися, тому що насправді про це не задумуєшся. Виявляється, що крім продспоживслужби є ще багато інших інституцій, куди ми можемо звернутися як споживачі, коли наші права порушують. І е, ще таке в мене запитання про якість товару. Я знаю, от ми з вами говорили вже і про книгу скарг, і про куточок споживача, і е, зазвичай от там би мали бути якісь сертифікати. Чи зобов'язані зараз оприлюднювати, якось вивішувати на видних місцях ці сертифікати якості продавці, чи вони повинні їх все-таки показувати на вимогу лише?
До речі, в законі написано на вимогу покупця. Але якщо говорити про закон про електронну комерцію, тому що ми так трішечки з вами про продаж товарів в мережі, то там є вимога, що все ж таки мають інформувати покупця про сертифікацію тої тієї чи іншої продукції.
Угу.
І е, якщо це е, добросовісний продавець, він інформує свого покупця, і це, в принципі, може спонукати вас до того, задуматися, що це дійсно людина відповідальна і вона не порушуватиме ваші права. Але в законі написано на вимогу. Хоча раніше в цьому куточку споживача була навіть, якщо говорити про дитячі іграшки, обов'язково була вимога колись, щоб... Е, так, так.
Розміщувати такі сертифікати. Дякую за інформацію. Сподіваюся, вона корисна була сьогодні тим, хто нас слухав чи дивився. Слухайте далі юридичний подкаст, ставте нам зірочки на Apple Podcast. До наступного епізоду.